Забирайте.
Добре, але якщо ми хочемо відмовитися від цього рашистського, вонючого і яке, е, наприклад, про Миколая, от Святий Миколай, вони ж цим смердячим Дідом Морозом, алкашом, якого я, в мене є фотографія, коли я сижу в Діда Мороза на руках і плачу. Ну.
А ти тільки на руках сидів, чи може?
Ні, ні, на руках, на руках.
Там вихователька, жінка передягнута була, але я не розумів, що в неї за ніч брови такі повиростали, і плакав сидів.
Тим більше?
Ну, розказую вірші, я плакав. І, ну, і Миколая ж так само змінили дату, змінили Миколая.
Ні, воно все, ну, тобто, якщо ми говоримо про всі церковні свята, ми їх, ми їх всі святкуємо по тому старому юліанському календарю, який не враховує ту похибку. Тому ці всі свята, вони посунуться на тринадцять днів назад.
Дійшло?
Просто.
Всього лиш навсього. Всі свята.
Навіть не на два тижні, на тринадцять днів. Навіть тут треба було.
Тобто, тобто, тобто Андрія буде першого грудня.
Так. Так.
Але ж прикольно, ж, але ж прикольно, що ми будемо Різдво, хлопці, святкувати в єдиному пориві Різдва зі всім цивілізованим
Там, як в Польщі.
І насправді тут, ну, це прив'язка до певних дат, вона, ну, вочевидь, є важливою.
світом.
І треба, напевно, теж роз'яснювати оці, може, ще довше розказувати про відмінність тих календарів, бо це насправді...
Та де? Ну, очевидні ж речі.
Все просто.
Ні, насправді в, в інтернеті є доволі багато вже відео, які абсолютно роз'яснюють.
А тепер буде
Тому, тому,
Чітко.
відео з, люди... з обличчям людини, якій все, все зрозуміло стало.
Я розумію.
Раз, два.
А юліанський календар, е, жесть, дивись до кінця.
Дивись, твоє день народження по новому календарю тепер на тринадцять днів зміщується. Куди хочеш.
Ні, от дивись, от Валік, от дивись.
А куди, куди хочу?
Ні, ні, Валік, дивись. Я тобі чесно, от дні народження не зміщуються.
Нащо? Він тебе...
Я, я, а я вже запам'ятав.
Максим, він тебе запутує. Зміщується.
Тільки він? Подивись на того.
Ну, прийшла розумна людина до нас.
тому, тому...
Отже, я вважаю також, підсумовуючи таку річ, я вважаю також і... Ну, я не бачу причин не перейти нам, як і весь цивілізований світ, на григоріанський календар, який є більш точним, очевидно, і е, нам всього лиш навсього треба просто трошки змістити всі свята релігійні.
Абсолютно. І звикнути. Там два-три тижні ми звикнемо.